Одразу уточню, я не буду розказувати як експерт. І не кожному треба те, що я собі купив. От зараз друзі збираються і розказують одне одному, питаються, як ти готуєшся до блекауту, що купив, що можна замовити, за скільки, як краще доставити, який повербанк, чи треба зарядну станцію. От в такому легкому холіварному форматі я буду розказувати, спілкуватися з вами. Розраховую, що це комусь допоможе, а може ви мені щось підкажете в коментарях, запропонуєте якесь краще рішення. Загалом потреби на зиму мої є звичайні, але є два нюанси. Мені потрібно стабільний інтернет постійно і більш-менш світло, тому що я програміст і кожного дня виходжу на дзвінки з колегами. І друге, мені потрібно трохи більше гігієни і, як сказати, комфорту, тому що в мене є отакий карапуз 4,5 місяці. Як ви розумієте, йому треба баночки стерилізовувати, треба, щоб було тепло і тому подібне. Тому питання не просто вижити зимою, а пережити її у якомусь відносному комфорті. Ну що, давайте я поїхали розкажу про техніку. <laughs> Та? Почнемо з простішого, почнемо з Zipper. Zipper – зарядна станція. Я так розумію, це невідомий бренд. Я сам хотів брати спочатку Jackery 230 Вт годин, але мені в магазині запропонували, та беріть Zipper. Та сама ціна, десь 25 тисяч гривень, 330 Вт годин. Ну, я взяв Zipper. Що означає, хто не знає, оці 330 Вт годин? Це означає, що є пристрої, якщо ви візьмете пристрій якийсь, який споживає 330 Вт в моменті, от постійно, йому треба енергії 330 Вт, тоді він буде, оця зарядна станція буде його живити одну годину і сяде. Звісно, таких пристроїв, ну, може і не бути. Там телефон, там 10 Вт, швидка зарядка, телевізор там 50 Вт. Є різні пристрої, вони споживають різну кількість ваттів. І, відповідно, зарядна станція може протягнути більше, в залежності від того, що ви до неї підключаєте. Але тут 330 Вт годин. А от EcoFlow 1260 Вт годин. Вже розумієте, він витримає, протягне набагато довше. Крім того, що Є об'єм акумулятора, є ще потужність, яку може витримати цей акумулятор. Тому, хоч тут, наприклад, і отут, і заявлено там 330 Вт годин, це не означає, що ви сюди зможете підключити якийсь там девайс 600 Вт годин на півгодини. Він може просто, оцей акумулятор може просто не видати таку потужність для того пристрою. Тому до нього деякі пристрої просто навіть не стартують, не підключаються. А от EcoFlow, він має і більший об'єм, і до нього можна підключати прям не тільки там телевізори і телефони, а й утеплювачі повітря, там, бойлери і тому подібне. Зараз у відео ви побачите, що можна підключити і що скільки споживає. Давайте одразу скажу, скільки кожен з них заряджається. Отой Zipper, він заряджається реально десь 8 годин. Я вчора перевіряв і заряджав його від 50% до 100%. Десь зайняло 4 чи 4,5 години. Десь так, від розетки. А от EcoFlow я його теж заряджав. Коротше, від 0 до 100% він заряджається реально десь 1,5 години, ну максимум 2. Як і чи буде працювати взагалі ось цей зелений карапуз Zipper з пральною машинкою? Дивіться, я виставляю програму шерсть номер 8. Тобто температура тут буде градусів 60. Правильно? Температура? Ні, 40 градусів. Що ж я кажу? 40 градусів буде температура. Не дуже гаряче і не дуже холодне. Не в тому суть. Суть в тому, що це не є холодне прання, це буде теплий цикл. І, відповідно, буде включатися і тент, буде включатися нагрівальний елемент пральної машинки. Так, щоби побачити реально, чи зможе з тим справитися в піковому навантаженні ось ця зарядна станція. Так, світися. Окей, зараз 0. Заряд 100% майже. Запускаємо. Тільки ти мені не згори. 20 Вт, 19, спрацьовує, гуде, я так розумію, насос, який вичавлює залишки води з пральної машинки. Заливається вода під тиском. 12 Вт. Ну, поки що все нормально. А що буде далі? Що буде далі? О, запрацював мотор. Ну, маємо вже 50 Вт. Просто обертає полоще в холодній воді. Поки що без обігріву. Окей. І Zipper поки що справляється. Що буде далі? І так, кому цікаво, я знімаю, сидячи на унітазі. Але він закритий, все нормально. Не переживайте.
О! І зупинилась пральна машинка. Спроба нагріти ще раз 280 Вт максимум. Але бачимо, зелена штука не пускає більше, ніж 280 Вт. Машинка здулася. Sorry. Як старий мем був, sorry, Майкл, я не справилася. Окей. Не справилась не ти, не справився Zipper. Тому що його пікове навантаження, очевидно, не більше 280 Вт. Мабуть. А може воно просто показувало 280, насправді машинка пробувала взяти більше. Я не знаю, я не читав документацію, яке його пікове навантаження. Але як тільки вона спробувала гріти, ми бачимо, Zipper не зміг. Припускаю, в холодному циклі Zipper буде працювати, тому що коли машинка просто крутиться, тоді він бере 50 Вт. Він з цим може справитись, коли крутиться сам мотор. Висновок мій. Теоретично, я не перевіряв, в холодному циклі можна користуватися. На практиці, перевірив щойно, в гарячому циклі не можна. Як тільки відбувається нагрів, він вимикається. Так, чайник на зіпері. Підключив. Підключив. Добре. 0 Вт, 96. Запускаю. Ух, зразу включились кулери. Чайник працює і не працює. Було максимум 240 Вт. Перестало працювати. Ще раз. Давайте я ще раз не буду включати, а то зараз щось згорить. Словом, він з чайниками не справляється. Тепер я підключив Zipper до зарядну станцію, до телевізора, колонки, вона ж іде сюди. Ось, ззаді вона сховалася. І тут ще є два пристрої зарядні, вони нічого зараз, правда, не заряджають. А, до речі, крім телевізора і колонки, там ще є Mi Box, приставка Android. В неї підключений жорсткий диск. Словом, от так, якби я дивився телевізор, все це було би підключено. Скільки воно сумарно споживає? Воно все йде сюди і споживає 45 Вт. Як розумієте, дивитись кіно можна довго. Навіть на цьому зіпері. Скільки це буде, якщо порахувати? Якщо воно витримує 330, то поділити на 10 33, а це 43, то нехай 8 годин, думаю, можна отак дивитись собі кіно. Правда, інтернету може не бути, тому важливо хоча б закачати його на жорсткий диск.
Підключив Zipper до холодильника. Дивіться, холодильник то працює, там зверху мигає. Але ж він, як бачите, нічого не споживає. Це тому, що зараз мотор вимкнено. Як ви знаєте, холодильник не завжди вимагає електроенергію, тільки тоді, коли він себе охолоджує, коли працює компресор. І споживання може залежати в залежності від потужності компресора холодильника. Теоретично, коли він почне працювати, тут має бути 250, там, 400 Вт. Але це якийсь короткий проміжок часу, коли він охолодить, і далі знову він собі відпочиває. Тому, ну, звісно, це не експеримент, але може колись знімлю окреме відео, підключу холодильник до зарядної станції, воно простоїть цілий день, буду знімати показники, подивлюся, але це вже треба трохи упоротись, щоб таким зайнятися. Добре, подивимося, чи буде працювати Zipper з посудомийкою. Включаю шосту програму, це швидке миття, півгодини, щоб довго не чекати. Там буде і доволі висока температура, 50 градусів, майже максимальна. І мотор буде крутити, омивати посуд всередині. Чи справиться з тим Zipper і скільки електроенергії вона з'їсть? Давайте подивимося. Шоста програма, шоста програма. Добре, включаю ось. А, тут немає. Окей. Запускаю. 7 Вт. Вода набирається. Чую, як вона цюркоче. Почалося полоскання 8 Вт. Зараз вода вже набралася, і оці всередині душі, які зливають воду і омивають, ополоскують <clears throat> посуд, вони якраз крутяться. Я це чую. Це 8 Вт. Щойно було щось цікаве. Не встиг зняти. Включилися кулери, зарядні станції. Споживання напруги збільшилось до 600, до 300 Вт. Одразу обнулилося. Ну, очевидно, для станції це було забагато, воно перестало видавати електроенергію. Машинка посудомийна зупинилася, тут лампочка загасла і знову включилася. І зараз вона пробує другим заходом запустити програму. Я думаю, зараз відбудеться те саме. О, дивіться, 300, зразу 6. Почало мигати, ви не побачили. Ну, словом, воно не справився Zipper з посудомийною машинкою. Мабуть, з моментом, коли працює все, коли максимально нагріваючий елемент включений, коли мотор пускає воду і тому подібне. Давайте я не буду продовжувати цей експеримент.
Може, десь колись пізніше, але в будь-якому випадку виглядає так, що максимальна потужність на видачу зарядної станції там, ну, до 300 Вт в момент, що непогано для такого карапуза, але для посудомийної машинки в якийсь момент цього недостатньо. Можливо, навіть програма завершить своє виконання, але я не впевнений, чи вода дійсно прогріється до 50 градусів. Як буде заряджати зарядна станція Zipper MacBook? Так, дивимося. Ось я підключив до розетки. Вхід MacBook 74 Вт. Скільки це буде? Так, 330 Вт максимум ділю на 60 чи на 70, десь 4,5 виходить години може оця зарядна станція заряджати отак MacBook без перестанку. Звісно, MacBook заряджається швидше, тому от приблизно прикидую, здається, він заряджається в мене від того блочка годину часу, доволі швидко заряджається, то десь 4 рази можна буде його зарядити від Zipper. Супер, враховуючи, що це ж MacBook на M1, і на ньому можна кодити просто, не знаю, ну 6 годин 8 без перестанку в Android Studio. Ну, це дуже безпечний варіант. І два слова про зарядку телефона. В середньому телефон споживає десь там 10 Вт. От, так що телефон можна заряджати на 33 години без перестанку. Знову ж таки, десь годину там на зарядку телефона, може трохи більше, то 33, там 20-30 зарядок вашого телефона. Крім того, тут є зверху на цьому зіпері безпровідна зарядка. Наприклад, у мене є зараз телефон, з якого я знімаю, Galaxy S21 чи 22, не пам'ятаю. Там є безпровідна зарядка, я його ставлю сюди і заряджається десь з швидкістю, з потужністю 3,5 Вт. Для мене це довго, тому я ніколи фактично не користуюся оцією верхньою зарядкою. <laughs> Кажу ніколи, хоч тільки вчора ту штуку придбав. Не тягне мене користуватися безпровідною зарядкою, тому що це повільно, як на мене, я звик заряджати від кабеля і швидко. Ось так. Подивимося, скільки часу буде заряджатися Zipper. Отже, по-перше, я підключив, бачите, до розетки там. Тут такий блочок іде і сюди йде вхід. На вхід заходить 51 Вт input, як бачите. Якщо 330 Вт годин поділити на 51, то означає, що десь 6,5 годин від 0 до 100% буде заряджатися ця станція. Ну, з одної сторони, я б сказав, трохи довго, а з іншого боку, ціна її є не така велика порівняно з конкурентами.
Так що, як будете купляти зарядну станцію, яка б вона не була, враховуйте не тільки вольтаж сумарний, який є, як об'єм акумулятора, враховуйте також пікове навантаження, наприклад, цієї десь 300 Вт, відповідно, ви не включите посудомийної машини або чайника, і враховуйте також, скільки часу вона буде заряджатись. Тому що як в нас зараз є віялове відключення електроенергії, якщо ви її посадите і потім будете мати там 4 години електроенергії, то ви її заряджите тільки там до 60%, що не так багато. В цьому відео я завершу на станції Zipper, а в наступному буде про EcoFlow. Хочу їх розділити. Але зараз я підведу підсумки і розкажу, скільки вона коштує, де я її купляв, і взагалі як краще я вважаю замовляти. В першу чергу, я радий, що як я її не мучив чайниками, пральними машинками, ні згоріло нічого. Тобто ні вона, ні техніка не згоріли, і це чудово. Коли вона не справлялася з піковим навантаженням, тоді чайник просто вимикався. І вона зупинялась, там показувало 300 Вт максимально і переставало працювати. Або зменшувало до 50, як це було з пральною машинкою. Друге, з цією зарядною станцією не все працює. Телефони, ноутбуки, телевізор працюють прекрасно, навіть швидше всього запрацює холодний цикл пральної машинки, тому що там просто крутиться мотор, насос, це десь 50-60 Вт. Але теплий цикл пральної машинки не працює. Кипятіння води в чайнику не працює. О, що там ще? Посудомийка також не працює. Всюди, де є нагрівальний елемент. Тому що, як показував EcoFlow, побачите в наступному відео, вони, коли нагрівають вся ця техніка, вона вимагає 1800 Вт. Ця Zipper не витримує такого пікового навантаження. Ціна, я його купляв от зараз, це було на початку грудня, за 26 тисяч гривень. Знайшов його якось через сайти-агрегатори, через Hotline чи як, вийшов на сайт, який називається Dom Online UA, якось так. І там я хотів купляти Jackery, який вже згадував на початку відео. Мені порекомендували взяти Zipper. Взяв його і вроді би працює. За перші 2 дні активного тестування вона не згоріла, і це вже велика перемога. Я собі її планую лишати. Коли приїде Starlink, відео з'явиться, думаю, в цьому списку пізніше, коли він приїде, я буду підключати його сюди, тому що Starlink десь потребує 60 Вт, 50-60 Вт, щоб працювати. А оця зарядна станція точно видає 50-60 Вт спокійно. Я сьогодні перевірив. Тому можу сюди підключати Starlink. Я бачив, вийшов, от загуглив перед тим, як знімати це відео, що в Польщі є напряму за 2500 злотих. Це десь виходить, скільки там, 18 тисяч гривень. Але ще буде мито, вам треба буде знайти, як її доставити в Україну, тому собі вже дивіться, яким чином, через який магазин замовляти цю станцію. В тому відео я згадую всякі магазини, сайти. Це не є реклама, на жаль, мені ніхто гроші це не заплатив, я просто вам розказую, як я її шукав. Якщо будете шукати щось схоже, то користуйтесь сайтами-агрегаторами, типу там Price.ua, Hotline, вводите потрібну модель і бачите магазини, де є в наявності, яка ціна. Добре, побачимося. В наступному відео буде ті самі експерименти, що з Zipper, але з EcoFlow Delta, версія номер 1.